Всем привет! Пришло время до пшенички. Другий день їздю, бризкаю пшеницю. Вчора половину площаді зробив і зараз заправляю оприскатель, теж поїду, якщо тривогу виключать. Бо з самої ночі там тривога йде і не перестає. В общем, що у нас по пшеничці? Бур'ян пішов. Привезли нам отаку партію на пшеницю хімії, так скажем, по гербіциду Сабер. Якраз оце 4 <clears throat> упаковочки 250 грам на опрыскиватель. Ну, понятно, прилипатель добавляю. Це у нас інсектицид, ну це на потом. І добавляю в перву бочку такий стимулятор росту. І плюс до цього 5 кг карбаміду. Сульфата ще хотів, ну немає, зараз немає де його взяти по місту. Надо буде або заказати, або привезуть пізніше. <clears throat> В общем, 5 кг карбаміду. Тут у нас, по-моєму, 50 грам виходить. Ну, це кілограм на 20 гектар виходить. І отака бакова суміш виходить. Ну, а це на потом. Це вже буде другий раз буду вносити. Вже там дожді передають похолодання, вже після цього внесу фунгіцид. І третій раз заїду вже інсектицидом. Це вже туди пізніше. Не хочу заливати все вместе. Я не знаю, там, хто практикує, дивлюся на ютубі, хто все вместе, і гербіцид, і фунгіцид, і інсектицид, все вместе. Ну, не знаю, якоби не рекомендується. Лучше потратити лишнє время і заїхати його все зробити по порядку. Тим більше, це виходить, три заїзди в поле буде: гербіцид, фунгіцид, інсектицид, і тим самим додаю по листу ще трохи удобрення того самого карбаміду. Чи якщо знайду ще сульфат, буду додавати. Мені кажеться, це буде трошки лучше, правильніше. Ну, ви напишіть, як ви заїжджаєте, бризкаєте, все вместе робите чи по отдельності. Интересно. Вчора оприскатель отробив нормально. Як видно, він весь в пиляки, грязі. Зараз заправляю, засипаю карбамід хай. І, в принципі, будемо виїжджати, якщо не буде тривоги. Одна площадь накрита. Зараз переїхав на друге поле, розложився. Ось така пшеничка. Де є лучше, де є хуже. Сама лучша пшениця — це там, де була соя. Не знаю чого. Чи то соя так повлияла, чи то там дождів може було більше, чи що, ну. Сама лучша, вона якась розкущилася, такі кущі прям. А тут такий фон, я ж кажу, де лучше, де хуже. По-разному. Ну, вже почти в коліно.
У бурянах особо немає, ну, падалиця соняшника є. Механізм розкладання крил отакого плана. На багатьох оприскувателях такого плана использують. Я думаю, це воно саме проще, мабуть, і саме легше. Дві тяги, гідроциліндр. Гідроциліндр, правда, длинний. І ця труба тягне це крило. Така конструкція розкладання крил. Ця тяга на пружинах, вона гасе удари. Ну, в принципі, штанга стабілізація робить хорошо. Вчора робив по полю, уже ночі темно було. Грузові машини колії пооставляли на полі. Вскакував кілька разів. Ну, штанга держить непогано. І далі наш ячмінь. Ячмінь теж щось слабенький. Вроді би і кормили його непогано, давали удобрення. Ну, такого плана. Та, в принципі, нічого, це з краю якийсь слабий, бо тут, в принципі, такий вже теж так розкущився непогано. Плюси такого оприскувателя. Во-первых, уже не треба нікого в плані того, що заправився, сам приїхав, вибризкав скільки треба. І не треба ні трактор, ні треба нічого. Тому що це трошки накладно, два трактора, підвоз води або їздить з бочкою самому заправлятися, якщо бочка в плані маленького навісного оприскувателя. Тут 20 гектар накриває 20-22, в принципі, свободно. Накривав я 26 гектар з 2 тонн води. Ну, то один раз так вийшло, людина попросила, щоб накрити за один раз 26 гектар. Ну, в принципі, вийшло там за по скільки там, по 80 чи навіть менше літрів. А так в середньому 90 виставив, тому що є клини. І оце воно виходить. Так, закончив. Якраз успів, зараз починається вітерок уже, трошки йде по низу. Отака вийшла робота. В принципі, бистренько, ну все одно вже хочеться щось швидше. Ну нічого, поки справляємося і даним оприскувателем, і набагато лучше, швидше, чим було на прошлом. Ну, на цьому все. Всім удачі!